Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже і дуже смачні голубці з молодої капусти. Для фаршу будемо використовувати яловичину. Голубці у цю пору року найкраща страва, яку з успіхом можна подавати і на обід, і на святковий стіл. Отже, для приготування ми візьмемо обріз яловичини, свіже сало без шкурки, цибулю, сіль та перець. Все змелюємо на м'ясорубці з великими отворами. Беремо три середніх молодих капусти загальною вагою приблизно два з половиною кілограми та гострим ножем вирізаємо кочеришку. У великій кастрюлі кип'ятимо воду та додаємо одну столову ложку солі та дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. Оцет додаємо для того, щоб листя капусти при варці дуже не розварювалися і були щільними. Відміряємо половину склянки довгого рису та відварюємо його до напівготовності в підсоленій воді. Капусту занурюємо в окріп та бланшируємо до такого стану, коли листя буде гарно відділятися з качана. Цей час складає приблизно п'ять хвилин. Як тільки листя капусти обм'якне, витягаємо його за допомогою шумовки до повного вистигання. Готуємо зажарку з цибулі та моркви для соусу, яким будемо заливати голубці. Цибулю дрібно ріжемо кубиками, моркву натираємо на терці з великими отворами. Овочі пасируємо до золотавого кольору. Рис приготувався до напівготовності, і ми його промиваємо під струменем холодної води та додаємо до фаршу. Фарш додаємо сіль та чорний свіжомелений перець. Кількість солі дорівнює приблизно чотирнадцять-шістнадцять грамів на один кілограм фаршу з рисом. Перець додаємо за смаком. Фарш гарно перемішуємо, але не відбиваємо, він повинен бути нещільний. Дно великої кастрюлі з товстим дном вистеляємо маленькими листочками з капусти. З капустних листків, які ми пробланширували, зрізаємо середню товсту прожилку, тим самим робимо капустний листок одинакової товщини. На середину листка викладаємо приблизно одну столову ложку фаршу та загортаємо невеликими конвертиками.
Голубці викладаємо в каструлю, а з залишків фаршу робимо невеликі кульки. Готуємо томатний соус з двох столових ложок томатної пасти вищого гатунку та води. Томатну пасту гарно розмішуємо. В голубці додаємо пасеровану цибулю та моркву і заливаємо розчином томатної пасти. Доливаємо водою. Зверху голубців викладаємо шар листя з капусти та заливаємо водою так, щоб практично вода покрила голубці. Ставимо голубці на розсікач полум'я та тушкуємо приблизно одну годину. В кінці тушкування потрібно додати сметанний соус. Для цього відберемо з кастрюлі небагато рідини, остудимо її та додамо дві повні з верхом столові ложки борошна. Гарно розмішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо чотириста грамів сметани та розмішуємо. Додаємо одну чайну ложку солі та одну столову ложку цукру, чорний мелений перець. Все перемішуємо. Сметанний соус додаємо до голубців. Додаємо лавровий листок, сухий червоний солодкий перець шматочками, копчену паприку. Додаємо подрібнений часник. Голубцям даємо покипіти буквально три-п'ять хвилин. Подаємо зі сметаною. На голубці наливаємо соус. Голубці вийшли дуже й дуже смачні. На розрізі фарш не виглядає суцільною котлетою, а повітряний та соковитий. Приготуйте голубці і ви. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!